Пацієнти з дуже важкими проявами і важкими симптомами обсесивно-компульсивного розладу. Вони зазвичай будуть такими відстороненими, інтровертними вони будуть присвячувати себе безкінечним ритуалам, захищати себе будуть від якихось уявних інфекцій чи хвороб. І їх можна сплутати з іпохондричними пацієнтами, але тут, на відміну від іпохондричних особистостей, обсесивно-компульсивні особистості насправді активно взаємодіють з іншими І Це те, що їх відрізняє від іпохондричних пацієнтів, які зациклені на хворобах, захворюваннях і мають свої ритуали, але насправді їх не цікавить. А, глибокі, тривалі стосунки з важливими іншими іпохондрія вона зовсім по іншому розвивається і проявляється. Ні, щоб це компульсивний розлад, тому що вони більш емоційно включені. Тут вони заміщають стосунки з людьми на стосунки з власним. Тілом похондрики.